Полуниця, черешня, малина, ожина, персики та інші фрукти українці традиційно купують саме влітку. Втім, здається, майже у кожного цей період асоціюється з кавунами та динями. Втім, у порівнянні з довоєнним періодом кількість кругленьких на прилавках значно зменшилась. Також вже другий рік поспіль не знайти баштанних з Херсонщини, і всі ми розуміємо, з яких причин. Тепер на ринки та у супермаркети більше цих плодів привозять з Одещини, Миколаївщини та за кордону. Крім того, якщо раніше фури з ягодами стояли у різних районах міста і не по одній, то нині у таких обсягах більшість не продає, бо немає великого попиту. Натомість сорти, як і ціна, різні. Вона стартує від двадцяти гривень за кілограм. Це стосується маленьких кавунів. Більші від двадцяти п'яти, а ось вогники або ж турецькі безнасінні обійдуться дорожче. Тож в середньому за зеленого пузаня цьогоріч доведеться викласти не менше ста-ста п'ятдесяти гривень.
Ну, кавунів достатньо, хватає. Одеса нас обс- обезпечує повністю. Сама купляю кавуни.
Як взагалі вже солодкі, чи можна брати?
Солодкі, сочні, обалденні.
Задоволені динею нашою. Да, є, м, їх є, звісно, багато видів, але от більше м, предпочитають от таких, щоб вони були сочні. Знаєте, є от тверда така, блін, є м'яка, от вибирають от більше Азербайджана, от така, от такого стилю. От, ну, от все, я хоч і нещодавно тут працюю, якби почала працювати, то, е, знаєте, ось от буквально той тиждень, то взагалі диню розбирали от так, на розхват.
Жовтий фрукт або ж овоч, яким деякі його вважають, везуть не тільки з Азербайджану, але й звичної нам Одещини, Узбекистану і Туреччини. Проте цінник на дині вищий – від сорока п'яти за кіло. А ось найдорожчий, який нам вдалося знайти по Білій Церкві – сто гривень сорту «Валенсія».
Потрошки беруть, хто половин, хто, хто цілий, беруть.
А як взагалі з ціною? Чи буде падати?
Я не знаю, чи буде падати, але вже відносно про, прошлого року, то ми дешевше продаємо цей рік. Цей рік тридцять п'ять був хороший кавун, а цей рік вже й двадцять п'ять продаємо, двадцять вісім, коли як поставка.
Богато нет, а в среднем варианте берут люди. Очень довольны.
Беруть, беруть, вже починають брати гарно. Кавуни беруть краще, та однаково майже.
Люди не бояться брати, чи вже беруть?
То ми перевіряємо, у нас тут лабораторія є. Своя на базарі. Ми все, все перевіряють, тут так просто не пропустять.
Дієтологиня Катерина Черкаська радить обмежено вживати дині та кавуни тим, хто має підвищений рівень цукру в крові, але й іншим не варто налягати на них. Норма триста-чотириста грамів в день. До речі, кавун містить лікопени, котрі протидіють старінню. Однак, щоб вони працювали, вживати його слід окремо від іншої їжі. Це стосується і дині, яка нормалізує травлення та сприяє схудненню. Проте для урізноманітнення свого раціону баштанні можна споживати і з іншими продуктами.
На основі цих ягід можна робити класні холодні літні супи.
Е, За основу брати диню або кавун, перебивати, додавати м'яту, додавати базилік, додавати інші ягоди, горішки, і получиться такий класний охолоджувальний, охолоджувальна страва. Можна з них робити і смузі, і сорбети, і різні морозива, а також дуже класно поєднуються з м'ясом, з сиров'яленими продуктами, сирами у вигляді салатів. Також ці ягоди можна заморожувати, і взимку вони будуть нам приносити також класну користь і смак. Таке ноу-хау навіть від Євгена Клопотенка, він рекомендував в своєму блозі робити його на грилі.
Вибрати кавун чи диню, як в лотерею зіграти, або витратите гроші і отримаєте задоволення, або ж залишитесь ні з чим. Тож слід купувати тільки цілі, чисті плоди, без тріщин і лише в місцях, дозволених для торгівлі. Дині часто вибирають по аромату. Якщо плід має трав'янистий запах, то він ще не дозрів. А ось стиглі кавуни здебільшого при постукуванні мають дзвінкий звук. Також, як стверджують продавці, круглі, солодші, а ось видовжені більш водянисті. І не забуваємо, що перед вживанням смугасто обов'язково варто помити. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.